Всім привіт! У нас сьогодні на розпаковці, огляді і тесті буде відеопроектор від фірми Wimius з AliExpress. Я думаю, це відео буде цікаве, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори сто тридцять ампер чотириста шістнадцять ват годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Коротше, в мене малий росте, телевізор сороківку Samsung я віддав його кімнату. Хотів я телевізор в свою кімнату, але я подивився на проектори, тому що це дешевше. Телевізор сороківка, там сорок з чим-то діагональ, коштує в районі двадцяти тисяч, а проектор коштує дешевше. Цей проектор коштує на AliExpress на даний час десь приблизно вісімдесят доларів. І діагональ екрану, яку він може відтворити, це від сорока до двохсот. Це дуже багато, реально. Це дуже великий телек, я вам серйозно кажу. У мене до того не було проекторів, тому я вирішив собі заказати як заміну телевізора і зекономлю нормально грошей. Де двадцять тисяч, а де вісімдесят доларів. Я думаю, є різниця і то велика. В подальшому я вам покажу, яка тут якість і так далі. Тому що я вже його підключав, дивився, як він працює, розбирався. Зараз я вам покажу розпаковку. Чому? Тому що, бачите, прийшла коробка ось така пом'ята, але упакований він дуже добре. Дивіться, давайте розпакуємо. Як ви бачите, тут всередині такий полістирол, і він повністю запакований, так що, якщо вона десь тут збоку пом'ята, е, самому проектору нічого не буде. Давайте ми витягнемо. Ось так. Витягуємо коробочку на бік. І ось так він у нас запакований. Бачите, зверху, знизу, справа, зліва і так далі. Добре, це ми також відставимо. Давайте дістанемо сам проектор. Ось в такій плівці він запакований. Вилазь акуратненько. Проектор по комплектації. Що в нас? Мануал зараз ми глянемо. Далі в нас де пульт в комплекті. Ось така серветка, щоб очищати, вона йде мікрофібра. Далі ще витягуємо. Це в нас кабель живлення двісті двадцять. І це в нас кабель в комплекті йде ейч ді ем ай, що дуже непогано, я вам скажу, комплектація нормальна в цього проектора. Ось такий кабель ейч ді ем ай, я думаю, тут в районі метра. Ну, він не м'ягенький, такий дубовий, добре. Це ми також відставимо на бік. Візьмемо сам проектор. Ось так, поставимо збоку. Давайте ми його з плівки також розпакуємо. Ось так проектор розпакуємо. І перейдемо до інструкції. Зараз я вам покажу, що він може і не може. Ну, тут є керування, ейч ді ем ай. Коротше, давайте своїми словами я розкажу. Цей проектор має в собі влаштований Wi-Fi два і чотири і п'ять джі, має влаштований Bluetooth. Ви можете транслювати як з Android, так і з Apple відео, все, що ви хочете. Можете приєднати смарт-приставку, чи там PlayStation, чи там Xbox триста шістдесят і спокійно дивитися там фільми і грати ігри на цьому проекторі без питань. Екран реально дуже здоровий і дуже якісний. Тут автоматична фокусировка, тобто ти з пульта все керуєш, чіткість налаштував собі. Як ви бачите, пульт давайте ми розпакуємо, бо тому що він вже в целофані. Тут я вже батарейки поставив, тут в комплекті батарейок нема, але тут формату три А дві, дві батарейки стоять. Добре, ще що так по деталях, що я пропустив, зараз я вам покажу, що в нас тут є.
Е, що в нас тут показано? Ось, як ви бачите, електричний типу фокус, не треба рукою налаштовувати і так далі. Е, в нас Bluetooth. Дальше, дальше. Дальше, що там у нас є по інструкціях, як тут підключити. Дальше комплектація. Ну, тут більше нічого і нема по інструкції, я вам все, в принципі, розказав. <laughs> Такі головні характеристики. Тут як підключати, зум і так далі. ку ар-коди. Коротше, він має два динаміка. Ось тут один має динамік, ось тут має динамік, має кулер. Ви бачите, має такі товсті гумові ножки, що ти можеш на полку поставити. Можеш причепити там на штатив, на стіючку. Всередині йде кулер охолодження. Тут у нас ось така от шуфлядка є, як то я її вже відкривав. І тут у нас є фільтр навіть. Ти прочищати фільтр, там де кулер дує, щоб от всі порохи збиралися, як то кажуть. Ось так. Тут у нас розташований кулер, а тут у нас, як ви бачите, два динаміка. Не знаю, по скільки ватт, зараз може в характеристиках глянемо. А ця що за кришечка, я навіть не знаю, я не міг її відкрити. Зараз ми відкриємо. Давайте ще ми подивимось в характеристиках. Де ті детальні характеристики? Вони все щось то продублювали, а от такі характеристики, які потрібні, що він там може і не може, тут я не бачу щось. Ну, пішла вже китайська мова. Коротше, наскільки динаміки? Ну, я вам скажу, динаміків оцих хватає. Та, звук не сильно такий якісний, но нормальний. Я вам скажу, реально звук нормальний. Добре, інструкцію ми відложимо, я вам зараз покажу по роз'ємах. Тут у нас йде ось така ручка. Тут у нас роз'єм ейч ді ем ай, ю ес бі, можете також транслювати з флешки. Та, коротше, що хочете. Цей проектор приєднується до чого ви хочете. Приставки, я ще раз повторю, все, що хочеш. З телефона, з андроїда, з планшета ти можеш дублювати на цей проектор. Також, як ви бачите, у нас є вхід три і п'ять на навушники. Також, я думаю, ви можете приєднати колонки до нього і буде повноцінний кінотеатр. Чесно вам сказати, за таку ціну цей проектор мені дуже сподобався. Але я не можу відкрити оцієї кришки. Давайте ми спробуємо відкрити оцю кришку. Я не розумію, що ця кришка, за що вона відповідає. Коротше, я зрозумів, за що ця кришка відповідає. Як ви бачите, у нас в комплекті дали ось такі палички і цю мікрофібру. І ти там протираєш ці лінзи і цю всю штуку. Як ви бачите, то для чистки. Оце віконечко для чистки, типу ревізія. Добре, ставлю я назад, але воно дуже плотно закрито, реально. Давайте. О, вже, я думаю, зараз буде добре відкриватися. Ну, пробуємо. Та ні, так же само. Коротше, ось так він виглядає, цей проектор. Ну, проектор дійсно шикарний. Що вам ще тут про нього розказати? В принципі, я вже все розказав, колонки, що він підтримує. Давайте я вам краще покажу, як він працює в реалі. На великій стіні приєднаю приставку. Подивимось якесь відео, я вам покажу по налаштуванню, як там все виглядає. Так що погнали. Так, хлопці і дівчата, що? Поставив я вже вдома цей проектор. Ось так під'єднав, поставив на ось таку триногу. Ну, я думаю, краще би його я потім перероблю на полочку ось тут.
І купити в мене, бачите, ось така смарт-приставка, де вона отут валяється, бачите, ось така. Я думаю, купити приставку, такий, знаєте, свисток ю ес бі от сюди поставити і буде нормально, бо тому що оці дроти лишні, ну, блін, нікому не потрібні. А так, як ви бачите, все підключив, все працює, чуєте, як вона гудить. Ось так вона гудить. Давайте я вам ближче мікрофоном, отакий шум. Оце є, думаю, мінус, що вона гудить. Кажу, коли ти дивишся фільм або відео, даєш трошки звуку, і ти цього не чуєш зовсім. Ось такий шум. Чуєте? От. Давайте я вам покажу, як проектор виглядає в мене на стіні. Ось так. Дивіться. Оце діагональ, я розумію. Ось там, як ви бачите, в мене висів сороківка. Я забрав малому в кімнату, а тут зараз буде прям кінотеатр. Зараз на даний час, як ви бачите, зображення погане, тому що в мене люстра дуже яскрава. Реально, зараз ми виключимо люстру. Я зараз вам покажу по налаштуваннях цього проектора, подивитися, як він в реалі показує. Також пізніше я вам покажу, як вона працює днем при закритих шторах, бо зараз ніч, вночі, звичайно, вона буде класно показувати. Добре, я виключаю світло, зараз підемо по налаштуванню. Світло я повністю виключив, як ви бачите, картинка класна. Реально, якість картинки дуже класна. Добре, давайте я візьму пульт, не взяв з собою штатив, буду в руках камеру тримати. Ну нічого, дивіться. Добре, по пульті, як вам показати, не знаю, бо зараз темно. Чи на пульті, як ви бачите, є ось тут кнопочки. Ці дві кнопочки, ось ці, відповідають за фокусировку. Дивіться, от сюди я роблю фокус. Бачите, вона фокусується. Ви собі чітко виставляєте, щоб було якість хороша. Ось дивіться, я вам покажу ось так. Бачите, якість. Можна зробити так, бачите, якість така мутна. Ну, а так, зараз ми тако чітенько поставимо. Ось так. Класна якість. Ця от кнопка відповідає по ходу за розмір. Ні, то Home і H D M I. Е, тут в меню, зараз я вам покажу. Заходимо в меню. Тобто заходимо от сюди в налаштування. І в налаштуваннях ви собі тут вибираєте мова, автоматичний зум, Factory Reset, скинути до заводських налаштувань, якщо ви щось не то понацокували. Таймери, ще раз. От цей зум ви налаштовуєте собі екран, як ви хочете. Давайте ще раз зайдемо. Е, так, це в нас автосліп, вот зум. Отут зум ви собі налаштовуєте. Бачите, вверх, вниз, вліво, вправо. Но я нічого не буду налаштовувати. От можна взяти шістнадцять на дев'ять і чотири на три. Ну, я лишаю так, як воно є на зумі. Тут ви собі обираєте, який вам зум потрібний. Нижче це в нас апдейт. Е, нема. Зараз воно шукає типа софт. Давайте вийдемо назад, бо воно буде довго шукати. Версія прошивки і так далі. Добре, вертаємось назад, бо я ще до пульта не привик, я тако підсвічу. Де то світло? Ось, вернутися назад. У нас тут далі ви можете переглядати фото, можете переглядати відео. ю ес бі вхід у нас є, флешку під'єднуєте, спокійно собі відео дивитесь, чи там фільми закачали і так далі. Музика, якийсь текст. Це в нас підтримка справа внизу. Далі, тут у нас наступний пункт, це є відеодублювання. Коротше, з телефонів, з планшетів, любих iPhone чи Android ви можете дублювати. Тут у нас H D M I. У мене зараз на даний час підключено H D M I, я хочу вибрати H D M I, давайте виберемо. Тут в мене приставка, ось я завантажив своє відео. Так, включаю я своє відео, там де я станцію перепаковував. Ось звук.
Ось вам якість. Як вам? Звук у нас не на максимуму, але бачите, які відео, яка якість картинки. Чекайте, бо я став вам ось так, дивіться. Якість шикарна. Я тепер буду сидіти і балдіти, як то кажуть, ютубчик собі включу або якийсь фільм. Просто бомба. На приставці звук максимум, на колонці. До речі, включимо зараз якусь музику і подивимось на максимум. О, то не на максимум. Слухаємо.
Індикація зараз на даний час засвітилась зеленим, що станція в нас заряджена.
Отак. Ну, що я вам скажу? Непоганий звук. Зараз в Ютубі я включу якусь музику і, і покажу вам, як під'єднатись до iPhone і до Android. В принципі, відеодублювання. Тут ви все бачите, все супер, тут питань нема. Бачите? Картинка реально дуже класна. Так, давайте я тепер покажу вам відеодублювання. Вибираємо ось тут іконочку. Е, в нас це iPhone, е, Android внизу скрін. Бачите, я вибираю iPhone, в мене iPhone. Я також зараз вам на Android і на планшеті покажу. Давайте ми заходимо сюди. Е, Заходимо сюди, зараз якусь музичку включимо. Бачите, відеодублювання на iPhone. Шукаємо пристрій. Як ви бачите, пристрій знайшовся, що воно не фокусується. От взяли пристрій. Зараз ми під'єднаємося, телефон в мене буде, бачите, прямо на проекторі йде відеодублювання. Добре, давайте ми щось включимо. Включимо музику, зразу послухаємо динаміки. Де там? От три полоси давайте включимо оцю пісню. Можна розвернути. Зараз ми рекламу пропустимо. Якість я тут не виставив максимум. Ось так. Можете з телефона переглядати, з планшета і так далі. Ну, зграє досить голосно. Ну, перемотаємо. Нормально. Можна слухати. Ось так. Давайте ще вам покажу, як з Android приєднати. Вертаємось назад на головну. Ось сюди назад. Є. Ще раз вибираємо цей пункт і вибираємо тепер Android. Тепер заходимо сюди в планшетику. В планшетику ми беремо шторку сюди. Ми вибираємо трансляцію, транслювати екран. І зараз має пошук пристроїв бути. Так, є, знайшовся наш пристрій. Вибираємо. О, все. Все дублюється сюди, прямо з планшета. Ось так це все виглядає. Прямо тут на планшеті. От я включив якесь відео, воно автоматично включилось тут. Так, ну що, як ви бачите, проектор реально шикарний. Якість реально класна. Як цей проектор днем знімає, я напевно зроблю коротке відео, викину шортс в YouTube. Я сам реально не знаю, не пробував, як він днем знімає, тільки вечором дивився. Ну а в цілому, що вам сказати за цей проектор? Він мені реально дуже сподобався. Один мінус, так, один мінус, що він шумить. Але якщо ти включаєш звук, ти це не замічаєш. Можливо, з часом, якщо ти будеш дивитись цілий день, реально, можливо, і воно буде давити на голову. Но я не думаю. Так що звук тут нормальний, неякісний звук. Можна до того проектора підключити, я думаю, колонки, бо тому що в нас ще є пункт Bluetooth. Давайте ми зайдемо сюди.
Так, виходить. Бачите, в нас є згори пункт Bluetooth. Я думаю, можна приєднати якісь колоночки, виставити і прям зробити цілий кінотеатр. Давайте я тут на планшеті паузу поставлю і все. А в загальному супер, мені подобається. Були б в мене ще якісь проектори, я би зробив якесь порівняння. А так порівняти я не маю з чого. В загальному мені все подобається. Можливо, в когось є проектори, напишіть, буде цікаво почитати ваш відгук. А на цьому все. Всім дякую за увагу. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.